За останній місяць роботи на цій сторінці кількість потенційних клієнтів, що охопив даний магазин, зросла майже в 5 разів. Як робити такі результати без рекламного бюджету, дивіться у цьому відео.
Перший крок, коли ви вже зрозуміли, що і як ви будете продавати, необхідно створити сторінку, оформити її та заповнити так, щоб люди одразу розуміли, про що ця сторінка і чим вона буде корисна. Більш детально про оформлення розповідав у цьому відео по підказці.
На екрані ви бачите приклад магазину. Наразі це магазин книжок, в якому все чітко, зрозуміло, ви одразу заходите і бачите, є підбірки жіночі книги, саморозвиток, бізнес-тематика, класика, також різні пропозиції, публікації, як бачите, є фото, так і рілси. Ось вам приклад, як потрібно, щоб виглядав ваш аккаунт.
Другий крок – регулярно доповнювати свою сторінку публікаціями, які будуть відповідати тематиці. Тобто, якщо це, наприклад, магазин одягу, то ви не просто продаєте одяг і кожного дня викладаєте різні додаткові у вас моделі на складі, а ви робите якісь цікаві відео, живі, в яких будуть люди, в яких ви далі, щоб ви себе показували час від часу не обов'язково як модель, а просто як людина, що ось дивіться, коли ви замовляєте товар, ви працюєте зі мною. Це дуже посилює довіру, це дуже додатково дає стимул людям звернутися саме до вас, коли вона бачить, що ви себе не приховуєте, ви себе не боїтеся показати.
Ще один приклад магазину, це по годинниках. Тут вже, бачите, власник також показує себе, що є дуже класним додатковим тригером з точки зору довіри. Також, бачите, тут є різні формати, і розпаковки, і галереї з підбіркою фото, і просто рілси. Коли ви справді з душею підходите до вашої сторінки, даєте людям різні формати, тестуєте, які з них зайдуть краще, які гірше, плюс правильно оптимізуєте свої публікації, то у вас не може не почати набиратися більше охоплення і потенційних клієнтів.
Третій крок, не менш важливий, ніж попередній, правильно оптимізувати свої публікації, коли ви їх розміщуєте, щоб отримати максимум від того, що ви просто зробили цей контент.
Як ви бачите, це невеличка інстаграм-сторінка, магазин з цікавими товарами. Бачите, загальна кількість читачів усього 2 з хвостиком тисячі людей. Але це не завадило збільшити охоплення, бачите, на 489%. 12-тисячне охоплення саме унікальних користувачів, бачите, більша кількість із них – це саме нова залучена аудиторія. Тут не було рекламного бюджету майже, бачите, лише 0,6% цього охоплення залучено через таргетовану рекламу, що є дуже-дуже незначною частинкою. Переважна більшість цього охоплення зроблена завдяки рілсам та за рахунок дописів. Всі вони, бачите, оптимізуються цільовими хештегами і далі ще підбирається правильна музика. Це в рілсах дуже важлива також складова. Коли ці дві зірки, так би мовити, сходяться, публікація починає заходити в рекомендації і набирає, бачите, охоплення. Конкретно з цього відео, наприклад, прийшло кілька клієнтів, кожен з яких приніс доволі непогану суму, адже в цій тематиці доволі хороший чек.
Бачите, ще одна публікація, так само. Ви можете просуватися навіть без того, щоб використовувати платні методи. Головне робити правильний підбір хештегів і знаходити, якщо це Reels, хорошу музику, на якій буде трафік.
Коли я клієнтам, які до мене звертаються за посиланнями в описі, підбираю хештеги на їхні сторінки, я обов'язково дотримуюся двох основних параметрів. Це тематика. Тут у людей більш-менш все зрозуміло, і коли я бачу, які вони до цього ставили хештеги, то майже завжди там більш-менш порядок. Єдине, що бувають різні спамні хештеги, але це окрема тема. А ось із частотністю прям біда, практично ніколи люди з частотністю нормально не працюють. Беруть або дуже популярні, або навпаки настільки нішеві хештеги, що там просто немає переходів, немає звідки братися трафіку. Тут же я аналізую сторінку, роблю якраз під ту частотність, що необхідно. І тоді у збігі з тематикою вже нормально хештеги працюють і дають хороші охоплення. Якщо ви робите Reels, то окрім хештегів ще варто обирати правильну музику, вона дає дуже хороший поштовх. В будь-якому разі, підписуйтесь на канал, переходьте на ось це відео, тут ще багато різного корисного матеріалу про просування.